В Норвегії, О А Е, Катарі копалини належать народу. Моє відео про те, що українські корисні копалини в принципі не можуть належати народу, викликало хвилю хейту. На мій аргумент, що народним чи державним майном по факту розпоряджається чиновник, який в даний момент займає відповідну посаду, відповіли, що нібито в Норвегії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Катарі надра належать всьому народу. Це брехня і маніпуляція, в першу чергу вашими думками. Розібратись мені знову допоміг засновник Інституту вільної економіки та видавництва Wellbooks Михайло Чернишев. Ось що він каже, як він це пояснює. В Норвегії та Об'єднаних Арабських Еміратах чи в Катарі прибутки від видобутку корисних копалин ідуть в спеціальні державні фонди. Громадяни Норвегії не мають своєї частки в державному фонді. Чиновники, які насправді і є справжніми власниками ресурсів, заборонили людям вільно добувати ресурси та користуватися результатом цього видобутку. Тобто приватних там нема видобувачів. Чиновники збирають гроші від видобутку нафти у свою кишеню, державний бюджет та інші державні фонди. Розпоряджаються зібраними в такий спосіб грошима теж чиновники. Вони самі вирішують, кому, скільки і коли виділити грошей зі своєї кишені. І аж ніяк це не відрізняється від того, що відбувається в Україні. Тут чиновники теж самі розпоряджаються надрами, як своєю власністю, віддають ліцензії або не видають, і теж самі вирішують, тобто кому скільки виділити грошей вже від цих, цього видобутку. Народ ні в Норвегії, ні в Україні до цього жодного стосунку не має. А те, що виплати з норвезького бюджету громадянам Норвегії більші набагато, ніж виплати з українського бюджету громадянам України, то це тільки тому, що поки ми тут сто років в Радянському Союзі і в Україні сучасній боролися з ринковою економікою, там ця ринкова економіка розвивалася, що й призвело до більш високого рівня життя в Норвегії в тій же, да, ніж тут у нас. І якби народна власність на природні ресурси робила народ багатшим, вдумайтеся, то радянські люди були б найбагатшими людьми в світі, а Радянський Союз існував би й досі. Та й Північна Корея теж була б країною з найбагатшими громадянами. Однак ми знаємо, що це не так. Більше того, нафтовий фонд Норвегії був створений для того, щоб запобігти різкому зростанню рівня життя норвежців. Що сталося б, якби держава не націоналізувала, а залишила у приватних руках видобуток нафти? Тобто фонд цей існує не для того, щоб норвежці стали багатшими, а для того, щоб цього не допустити. І хто, дозвольте спитати, так вирішив? Невже громадяни Норвегії як власники нафти? Ні. Так вирішили чиновники, які позбавили норвезьких громадян права власності на ресурси, права приватної власності на ресурси. Тому Україні потрібна вільна економіка, дерегуляція для бізнесу, щоб у нас були гроші на сильну армію і щоб ми не залежали фінансово ні від кого іншого, ні від якого союзника. Сьогодні, от в С Ш А важливо розуміти, вони хочуть, щоб Україна стала потужною, незалежною, суверенною державою, щоб самостійно могла себе захищати, купувати зброю, яку захоче, і утримувати свою армію. І саме для цього треба впроваджувати зміни для економіки, дерегуляція для того, щоб більше українських родин змогли приїхати, повернутися в Україну, або ті, хто вже тут є в Україні, могли б відкрити вільно бізнес і не боятися за свою приватну власність. Чекаю на ваші коментарі. Дякую.